Чи зможе новий парламент працювати на українське суспільство, а не на кишені депутатів? І чи не варто вже нинішній владі замислитися про народну люстрацію? Про поточну політичну ситуацію в Україні будемо спілкуватися з політологом Олексієм Гараном, який вже сьогодні у нашій студії. Доброго вам ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Пане Олексію, отже, країна вже на порозі, ну, даруйте за тавтологію, чергових позачергових виборів. Ось цікаво, як на вашу думку, які шанси нового складу парламенту дійсно стати Верховною Радою, а не зібранням популістів, дерибанщиків, таке інше? От яка ваша думка з цього приводу?
Я думаю, якщо говорити принципово, то ці дострокові вибори потрібні. Вони потрібні тому, що старий парламент, власне, в ньому сиділи ці люди, які голосували за закони 16 січня, які привели Україну до крові, а потім ті ж самі люди привели Україну до сепаратизму, ще до крові, тобто це колишні регіонали і комуністи, це люди, які блокують насправді реформи. Тому нинішні вибори – це шанс на те, щоб суттєво змінити склад парламенту. Він не буде ідеальним. Він не буде ідеальним. Але, <clears throat> тим не менше, згідно з тими опитуваннями, які є, в ньому складеться, умовно кажучи, прореформаторська, проєвропейська більшість, яка буде складатися з кількох, яка буде включати не тільки президентську партію, а й інші партії, які вийшли, так би мовити, з середовища Майдану, які виступають за європейську інтеграцію, які за реформи. Судячи з усього, прикро, але за опитуваннями начебто проходить сильна Україна. Чому я кажу прикро? Тому що там, власне, теж є <clears throat> регіонали, які голосували за ці закони 16 січня, той самий Тігіпко, там є той самий Хорошковський, який був, вибачте, архітектором режиму Януковича. На жаль, ці люди йдуть до парламенту і вони, очевидно, банять своїх виборців в черговий раз. Але я дуже сподіваюся, що не потрапить так званий опозиційний блок, де Льовочкін, Шуфрич і інші стовпи режиму Януковича. Я дуже сподіваюся, що не подолає бар'єр 5% комуністична партія.
Пане Олексій, але ж дуже багато цих людей, окрім списків, ще й в мажоритарних округах.
Ви абсолютно праві.
Ось в цьому,
Ви абсолютно праві, і <clears throat> це є проблема. Власне, тому ті сили, які називають себе демократичними, вони виступали за те, щоб провести вибори на суто пропорційній основі.
Так.
Однак старий парламент, власне, не захотів це приймати. І це ще одне свідчення того, що старий парламент не хоче приймати реформаторські закони. Тобто по мажоритарці, на жаль, ми вже, якщо проаналізувати, хто висувається в яких округах, ми бачимо, що в частині округів будуть обрані достатньо одіозні постаті. Достатньо одіозні постаті з колишніх регіоналів.
Так.
Але навіть попри це, ну, по-перше, тут ще не все втрачено, тому що свою роботу над помилками мають зробити демократичні сили. Тобто вони мають об'єднатися і виставити якогось в тих округах, де є реальна загроза пройти регіоналам, виставити єдиного кандидата. В будь-якому випадку, ще раз, аналіз цієї розкладки, навіть з урахуванням мажоритарної компоненти, він показує, що сили, які представляють старий режим, вони будуть в меншості.
Дійсно, що і свідомість виборців не змінилася після Майдану, якщо вони таки будуть голосувати за цих одіозних постатей.
Дивіться, в ряді випадків йдеться на... Розумієте, старі сили, вони мімікрують. От я хочу пояснити це на прикладі Оболоні. Так, от я живу на Оболоні, і я бачу, дивлюся, там висувається такий столар, значить, який раніше співпрацював з Черновецьким, з регіоналами, не перший раз висувається, але його кольорова гама, вона дуже схожа на кольорову гаму «Батьківщини» і блоку Петра Порошенка. І я коли побачив цю гаму, я подумав: Боже, невже хтось з цих сил дійсно його висунув? А виявляється, ні. Розумієте, тобто це мімікрія. Тобто людина, яка раніше була, підтримувала колишній режим, зараз себе намагається показати кимось іншим. І дуже важливо, щоб люди розібралися, кияни, це в Києві, розумієте? Тобто якщо не буде об'єднання зусиль, то навіть тут, в Києві, є можливість проходження такої одіозної особи, яка мімікрує під нову, скажімо, нові сили. Але в Києві, я думаю, все-таки люди розберуться. Київ є Київ. А найбільше небезпеки, вони дійсно постають десь по селах, особливо південь і схід, де є у регіоналів є вже такі прикормлені округи, так, де дійсно дуже важко змінити цю кон'юнктуру. Тому, на жаль, не вдалося зламати, не вдалося прийняти реформаторський закон про вибори за партійними списками. Значить, ще раз, ми маємо бути реалістами.
Про хамелеонів політики ми поговоримо після інформаційного блоку. Це «Доброго ранку, Україно». Залишайтеся з нами.